Причина в тому, що людина з фізичними, ну, дійсно обмеженнями, в нього не так багато моментів, де він там, ну, він не може там піти з серфінгом позайматися. Тобто всі його насолоди життєві – це викид дофаміну, це те, що от в голові. Тобто пограти в ігри, подивитись щось, почитати щось. І казино, коли, коли він, певно, що сидить вдома і клацає там на ці там слоти, я не знаю, там, як воно там. Отже, друзі, всім привіт, це Анатоліч не мовчить, і сьогодні буде епізод про Назарія Гусакова. Все, що треба знати за десять-п'ятнадцять хвилин максимум. Отже, ось, подивіться на цю фотографію, стаття, яка називається «Непростий хлопець із Лавандівки» або Назарій Гусаков, частина друга. І от фотографія Назарія Гусакова. Це хлопець, про якого сьогодні піде мова. От ви бачите, Назарій в кріслі колісному. Назарій Гусаков хворий на спінальну м'язову атрофію, ес ем а, дуже дорога, дуже дороге лікування, йому тридцять один рік. Близько дві, йому потрібно в районі сорока флаконів на рік. Кожен флакон коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ось таке лікування цієї страшної хвороби. Але зараз не про проблеми з лікуванням людей з подібними хворобами, а вони в нас в країні величезні, це окрема тема. А про те, що Назарій Гусаков виявився шахраєм і величезну кількість людей ошукав, і зараз величезний скандал з цього приводу, бо це підриває інститути, інститути волонтерства, підриває дуже багато моментів таких морально-етичних, бо люди збирали всією країною йому на лікування, а виявилося, що величезну кількість грошей він просто витрачав на казино і так далі, а лікування взагалі останнім часом отримав безкоштовно від львівської мерії. Про це Садовий неодноразово говорив. Отже, що ми знаємо про Назарія Гусакова? Перше, те, що він мені писав, теж підтримати його збори, величезна кількість зірок його підтримували. Я м- покажу вам зараз переписку, ну, щоб не бути багатослівним. Е, так, зараз читаємо, де вона починається. Ось, е, друже, привіт. Е, ось писав мені Назарій Гусаков. Е, мені потрібна твоя допомога, можливо, ти чув про мене, мене звати Назарій Гусаков. Це він писав у двадцять третьому році, вже під час повномасштабки. <clears throat> Може, ти бачив когось про мене, Лачин, Стерненка, Соколова, всі його дійсно підтримали. Маркос, наш військовий, я написав: привіт, дякую, дивлюся. Потім він мені написав, що хоче зі мною, щоб я взяв у нього інтерв'ю. Будь ласка, давай щось придумаємо, вибач, так наполегливо писав мені в квітні. І це його, до речі, стиль, він дуже активно так прям людям по, по десять, по двадцять разів писав, і його дійсно підтримали. Привіт, я кажу, давай ще раз обдумаємо, як це зробити. Він мені написав свій там телеграм і так далі. До слова, можете не намагатись писати, воно все не працює в нього зараз, бо він втік за кордон. І потім, дивіться, я йому не відповідав на ці запитання в квітні, і от в травні він писав: Анатолій, привіт, не забудь про мене, будь ласка, привіт, поки інста розблокував. Мене тільки мене заблокували Інстаграм, розблокували, він одразу мені пише: прочитай, будь ласка, від мене особисті.
Бла-бла-бла. В общем, потім він же просив мене на інтерв'ю, щоб я взяв у нього інтерв'ю, а потім він же хотів особисто попросити мене про допомогу. І, на жаль, сталася така історія, що велику кількість людей Назарій Гусаков просив про допомогу фінансову, і ми знаємо зараз випадки, коли люди, які дійсно хворіли, віддав, або військовослужбовці віддавали йому там суми грошей величезні, які він просто кудись дівав. Що на даний момент відомо, шановні друзі? Відомо про підозру його в шахрайстві. сімнадцятого червня користувачі попросили надати фінансові звіти, і Назарій Гусаков нічого, він дав фото якихось чеків, які він до цього давав. І чек був датований двадцять першого травня, переказ на один і п'ять мільйони гривень для Дениса Чухалова. А потім він перевів ці гроші на криптогаманець для закупівлі, так званої закупівлі ліків. За даними соцмереж, на його криптогаманцях у Гусакова зараз два і сім мільйони доларів обігу. Це величезна сума, а взагалі мова йде про приблизно п'ять мільйонів доларів, які він назбирав донатами з людей. Прикол в тому, що львівська мерія заявила, що потреби в ліках повністю покриваються безкоштовно до кінця двадцять п'ятого року. Тобто останній рік Гусакову не треба було купувати ліки, але він збирав на це так само величезні кошти, мільйони, причому не гривень, а доларів, для того, щоб, ну, там зараз різні йдуть історії, що він там в казино грає онлайн, є там різні підтвердження, що він на різних платформах сидів, там ще щось, але е, сам факт, що лікування він отримував, але гроші на лікування збирав. <laughs> Отака от, отака херня малята. А, значить, проти Гусакова відкрито дві кримінальні, два кримінальні провадження за шахрайство та відмивання коштів. Справою займається поліція, журналісти, Офіс президента. Навіть Зеленський заслухав звіт від ем ве ес і е, висловився. Подейкують, що він зараз перебуває в Італії. Він тринадцятого червня перетнув кордон, ну, бо у людини інвалідність, він може виїжджати. Перетнув кордон е, і зараз знаходиться в Італії у своєї мами. Оце, я так розумію, е, ну це не його мама, це одна з волонтерок. Бо вона написала, схоже, я помилялася, довірилася, як і багато інших, з добрих намірів, вірив в людей. Е, одразу хочемо показати пост від, е, від Маркуса, одного з найвідоміших е, військових наших, який теж е, публікував збори з ним. Маркус написав наступне. Е, Назарій Гусаков більше не має жодного значення, не має значення ні для кого, окрім правоохоронних органів. Відповіді на свої запитання я від нього так і не отримав, і це, на мою думку, є підтвердженням всього того бруду, що вийшов назовні. Тобто Маркус у нього, от Маркус, до речі, особисто, певно, що спитав. А ну поясни, будь ласка, що там дійсно відбувається. Я не можу більше згадувати про цю особу, або варто, але варто обговорити суть цієї ситуації обставини. <clears throat> І потім ми тут пропустимо невеличко. Ем, Невеличкий текст. Загальною думкою, тоді, коли Гусаков звернувся до нього, було, звичайно, рятувати людину. Чи він хворий? Очевидно, хворий. Чи помер би без лікування? Так, помер би. Чи коштують ліки, що необхідні йому на регулярній основі багато мільйонів? Так, коштують. Чи перевіряв я, чи існують державні програми, які могли б йому допомогти? Так, перевіряв. І їх тоді не було. Як писав Садовий, допомогу від міста почав отримувати лише в двадцять четвертому році. Тобто, дійсно, цей хлопець збирав гроші на свою допомогу, але в якийсь момент щось пішло не так. І величезна кількість виявилася ошуканими. Чи співчува... Чи відчуваю я відповідальність, пише Маркус, так, за те, що його аудиторія донатила йому. Чи маю я щось просити вибачення? Ні. Ми вчинили правильно, ми рятували людину. Аферисти були, ну і певно, що аферисти будуть, написав, написав Маркус. <clears throat> Повернемось до непростого хлопця, хлопця Назарія Гусакова. Ну і дійсно виявилося, що це дуже непростий хлопець. Як я бачу цю ситуацію? Я не те, що не допоміг, не взяв у нього інтерв'ю, я не буду зараз вам брехати, що я відчував, що там щось нечисто. Ні, я такого, звичайно, казати не буду. Я не взяв інтерв'ю, бо я не, на той момент не розумів до кінця контексту. Ну, я підтримую завжди програми про підтримку людей з інклюзивністю. З Назарієм я до кінця не розумів, ну, в мене було якесь таке, ну, так не було з ним контакту одразу, да, що я прям кинувся йому допомагати. Щось мене смутило, оця його настирність, да, там, що він мені писав там десять повідомлень там, типу, за тиждень. А, але з іншого боку, я розумію, що коли ти рятуєш своє життя, певно, що ти можеш писати, да, і по десять, і по двадцять повідомлень, коли тобі дійсно потрібна допомога. Але ця настирність мене трішки збила з пантелику, і тому я і не, не записав з ним інтерв'ю, де, звичайно, ми б зробили збір для нього. Я думаю, що велику суму б зібрали з вами разом. А що Гусаков з цього приводу каже? Запевняє, що донат коштів і його особисті грошей не розділяє, тобто те, що йому донатили, те, що його особисті кошти, воно там, типу, в одній в нього було купі, він там витрачав і на масажистів, і на трансфери, і на ліки. Чеки і детальні звіти обіцяє надати. Заявляє, будь ласка, не донатьте мені, якщо ви рахуєте мої мільйони. Отака була фраза. О, значить, е, які наслідки? Цей скандал може підірвати дійсно загальну довіру до зборів, це дуже погано. Поліція, О П, медіа працюють, якщо докази підтвердять зловживання, можуть бути обвинувачувальні вироки, якось його будуть, певно, що вимагати екстрадувати з Італії, хоча людина хвора і навряд чи його можуть посадити в звичайну в'язницю, бо він там просто не виживе. Львів зараз формує програму для дорослих пацієнтів ес ем а. Цей прецедент може вплинути на її майбутнє. Тобто Львів планує сплачувати, так як відбувається за кордоном, якщо у людини така страшна хвороба, дуже дорога, то держава сплачує. У нас немає таких програм, але от Львівська, наприклад, мерія вирішили це робити. І Назарій був один з двох перших, кому це платили. А, ну, що можна сказати з цього приводу?
Мені дуже шкода, ну, тобто, якщо людина хвора, є інвалідом, людина з інвалідністю, це означає, що вона порядна, чесна людина. От, на жаль, ми в цьому пересвідчились. Чи має це зупинити нас донатити? Ні, звичайно, не має зупинити нас донатити. Чому він так зробив? А, я думаю, що він, коли дійсно завдяки своїй настирності і бажанню отримати від життя все, він почав дійсно отримувати гроші на своє лікування. І там лишалося. Ну, там він назбирав там один і сім мільйони, а на лікування треба один і шість мільйонів. Ну, він же сто тисяч не буде повертати. І ну, він думає, я живу, може помру там наступного року. Я маю насолоджуватися життям. Буду не на дешевому таксі їздити, на більш дорогому бусику буду викликати. Думаю, буду не, там, не знаю, їсти не з АТБшки, а буду там, не знаю, суші замовляти. Бо ж, ну, життя дуже коротке, особливо в його випадку. І він почав ці гроші витрачати. А чи він міг бути залежним від казино? Абсолютно міг би, бо фізично людина обмежена. Чи міг бути Назарій залежним від казино? Тут я думаю, що, звичайно, міг би. І на те й причина не просто, типу, міг би, тому що міг би. Ні. Причина в тому, що людина з фізичними, ну, дійсно обмеженнями, в нього не так багато моментів, де він там, ну, він не може там піти з серфінгом позайматися. Тобто всі його насолоди життєві – це викид дофаміну, це те, що от в голові. Тобто пограти в ігри, подивитись щось, почитати щось. І казино, коли, коли він, певно, що сидить вдома і клацає там на ці там слоти, я не знаю, там, як воно там, піни вибиває, чи що там, як відбувається все це. Я думаю, це якраз і дуже дозволяло йому моз, мозку перезавантажитись. Я зараз не виправдовую, я просто намагаюся зрозуміти, чому він став залежним від казино. І коли не так багато радощів в житті, то певно, що він що знайшов їх там, і оцю емоцію від швидкого виграшу, чи там емоцію від там, азарту, от він, тому, я думаю, став залежним. Бо, і це багато в чому пов'язано з, з його інвалідністю, ну і плюс, звичайно, ну, так, такий характер людини, да, такий, таке побудова, побудова його характеру, його мозку, то, тому так сталося. А, чи шкода мені Назарія? Так, мені шкода Назарія. Чи шкода, що я йому не допоміг свого часу? Ну, виходить, що зараз не шкода, бо він виявився шахраєм, ну, поки що немає судового рішення, але, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто все говорить про те, що купа доказів, там зараз формально все мають довести, і тоді буде вирок. Чи жалкує, що допомагав йому, ну, медійно я йому допомагав, окрім інтерв'ю. Ну, так, трішки жалкую. Чи радий, що немає в нас з ним інтерв'ю? Так, радий, що немає, бо мені б довелося б пояснювати, виправдовувати, що я не знав, там, бла-бла-бла. А мені б сказали, може, Назарій тобі заплатив. Слухай, він там мільйон доларів збирав, заплатив тобі десять тисяч доларів просто за там відбілювання себе і популяризацію себе. Ну і щоб я там пояснював, що та ні, це брехня, там.
Як відслідкую, що там мені на крипту впаде від Назарія, так само, як він на крипту вводив всі, всі свої бабки. Дуже неприємна історія. Дуже шкода, що людина ошукала просто всю країну. Це як нагадує мені історію з лікарнею майбутнього від Катерини Ющенко. От та ж сама херня, тільки, тільки це не дружина президента Ющенка, а це людина, яка підкупала своїм станом здоров'я, давила на жалість, дуже настирно писала всім, і, і оце отримала результати. Що доводить? Потрібно продовжувати донатити, ніякому разі не зупинятися. Є перевірені фонди, такі таблеточки, які опікуються дітьми, величезні фонди, які опікуються нашими військовими, ті, що можете перевірити, або пряма допомога людям, яким ви довіряєте. Хоча, мені здається, багато хто з людей, які знали особисто Назарія, теж були ошукані ним, бо, до речі, вони знали, що він в казино ці бабки просирає, чи кудись виводить за кордон, і він там зараз мільйонер в Італії. Може собі там купити будь-яку будинок в Болоні і собі жити, якщо його не екстрадують спокійно, скільки йому там Бог дасть життя того. Ем, але дійсно шкода, що так сталося. Шкода, перш за все, що ці гроші могли піти дійсно людям гідним, людям, яким дійсно потрібна була ця допомога. Те, що Назарій витратив на свої ліки, ну, на це не шкода, бо він, ну, це врятувало йому життя. Те, що він решту вкрав, оце шкода, бо ці ж гроші могли отримати інші люди з такими самими діагнозами, маленькі дітки і так далі. Робіть висновки. Отака історія коротка про Назарія з, як тут написано, з села Лавандівка, да? Левандівка, села Левандівка. Мільйон доларів на нашій з вами довірливості. Але це непогана риса наша, що ми довіряємо і хочемо допомагати. Це хороша риса. А такі випадки були, є і завжди будуть, але це одиниці. Але ми з вами показуємо, що ми можемо допомагати, коли це потрібно. Так що не зупиняємося, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо людей, яким потрібна допомога, підтримуємо одне одного. Все буде добре. Всім пока.